Zusammen це мій новий блог. Щойно отримала посилку. Там і для мене речі, і подаруночок Інні. Ja, das alles. І зараз я вам все покажу. Е, перший подаруночок для Інни вже прийшов вже минулого тижня. Це Ферреро Асорті. А другий подаруночок це має бути чашка з бантиком і підставка під чашку.
Was ist das? Bombe?
Nein, ich denke, vielleicht das für Ina. Ich denke, das ist Tüte mein Sachen, а das ist für Ina. Muss alles nachgucken. Ja, ja, das ist wichtig, das, ja.
Ja.
Ja, це чашечка з банкою, підставка під чашечку. Jetzt gucken, andere, andere Sachen, das für mich. Це пластилин, бо я хочу, як в дитинстві, зліпити кульки морозива. Це шкарпетки. Шкарпетки зайвими не бувають. А це дощечка для пластилину.
Вертаюся в суботу, і ми готуємося до приходу гостей, точніше гості Інни. Франк хоче спочатку спекти яблучний пиріг, потім я приготую закуски, а потім в кінці Франк приготує макарони з фаршем. Подивіться, який сніжок за вікном, яка краса. Цього року січень порадував сніжком. Запакував подаруночки для Інни. Все. Пиріг в духовці. А зараз приступаю до приготування закусок, і першим закусок буду готувати торт з крабовими паличками, бо це потребує більш часу. Ну що ж, почнемо. Одягаємо перчатки докторські. Я спочатку в вівторок в Маркапці купила крабові палички. Ой, яйця вже зварилися. У нас noch abkühlen. Oder? Так, так. У мене яйця зварилися, це теж важливо для, для торта з крабовими паличками.
От, що я казала, я хотіла в Маркапці купити крабові палички і купила вівторок, але мені не вирвала вівторок ввечері, я просто скуштувала крабові палички. І я от вирішила не ризикувати і купити нові крабові палички, тим більше в Маркапці більшість того, більшість холодильників і морозильників було без, ну, не було електрики. Електрики, тому я вирішила не ризикувати і купила нові. Інша марка, але головне, щоб було нормально. Було нормально, була свіжа. Соус я цей не буду використовувати. Мене цікавить лише крабові палички. Маркапці взагалі, поки я щось шукала, в мене закруглялася голова, було легке запаморочення, а потім ввечері боліла голова, тому я лише в Маркапці трохи скупилася, а потім ще вчора ранком скупилася. Цього разу буде закуска без червоної ікри, тому що в Хіті не було червоної ікри, а вчора я не встигла в російський магазин сходити, тому що вчора в мене був перший термін в нового Hausarzt. Я нарешті зайнялася здоров'ям. Тому лише в Хіт чи вчора докупили. Тому цього разу буде без червоної ікри. Скуштую одну шишку.
Взагалі, вчора в хіті ледь знайшли крабові палички. Я вже думала, що не знайду, а я так хотіла приготувати крабовий торт, бо ще в кінці грудня купила в російському магазині вафельні коржі. Але знайшла. Впали. Щось на мене доведеться з'їсти. Я водичку поп'ю. Водичку поп'ю. Приберемо потім. Водичку.
Ой. Щось не до кінця дорізала. Ну, нормально. Часу мало. Так. Так. Так, тепер готуємо крему. Треба ножниці. Чи?
Ой. Сказати, цей рецепт не для всіх дуже складний. Буде, що буде, якось зробила. Більше не хочу повторювати. Такий хаос на кухні. Тим часом Франк вже спік пиріг. Закусками вже завершила. Франк приступає до приготування макаронів з фаршем. Тут ще одна сирна закуска. Трохи привела себе в порядок після, після готування страв. Ой, щось Інна написала, треба зараз відповісти. Für neues Jahr, schon mal alles Gute ist neue.
Frohes Neues, alles Gute.
<laughs>
Prost.
Ja, просто. Guten Appetit.
Dankeschön.
Ich hab vergessen.
Jetzt.
So, щойно посадила Іну на Страсбан і зараз розпаковую подаруночки від Іни. Це якесь печиво. А тут що там? Так. А,
Ui. Noch,
пляшка для води. Wasserbeutel. Денкіаль.
noch eine Flasche.
<laughs> Лавері ті. Мій улюблений чай. І шкарпеточки Socken.
Noch ein paar Socken.
Socken.
Arbeitssocken auf der Arbeit. Nein, Spaß, Schatzi.
Das ist so lang. <laughs> Ja, warm. Ja, schön. Schön, danke schön. So. Я сьогоднішньої зустрічі небагато зняла, бо насолодилася моментом. Це був затишний момент січня, а потім ще ходила проважати її до Штрасбан. І так несподівано час минув. І дуже приємно, що я теж отримала подаруночки, а ще більш приємна зустріч за довгий час. До речі, До речі, торт з крабовими паличками ще не з'їли, бо вже наїлися і без торту з крабовими паличками. На цьому цей блог завершиться. А я бажаю вам гарного, натхненого, гарного натхненого січня та взагалі гарного і натхненого року. Бажаю затишних моментів, теплих зустрічей і головне міцного здоров'я. Bye-bye, tschüss, bis bald!